Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Осінь на порозі. Пора відкривати сезон гарбузиків. Мій сезон відкривається ось таким невеличким панно з того, що під руками. Є у мене ось така рамочка, вона такого цікавого кольору, вона вже дуже старенька. І я вирішила підібрати під нею серветочку. Спочатку була ось така, але я її потім замінила. Що я роблю? Виміряю картоночкою основу для своєї роботи. Виміряю по середині цієї рамочки лінієчкою і все це вирізаю. Тут не вгадала, трішечки підрізаю. От і тепер все зійшлося. Далі я білою акриловою фарбою ґрунтую цю картоночку і просушую, звісно. От. Біла акрилова фарба у мене з будівельного ринку. Далі я підібрала ось таку серветочку, щоб в мене була основа гарбузика. От, і <clears throat> на акриловий лак <clears throat> я декупажу цю серветочку. Покрила спочатку картоночку, приклала серветку і знову зверху акриловим лаком. Обриваю залишки, які мені не потрібні, і просушую. Тут я скористалася феном. Вставляю в серединочку, закріпляю. Далі я беру свої гудзички, ось такі біленькі залишки, які я збиралися у мене роками тут. І починаю на гарячий клей закривати фон цього гарбуза, тобто робити такий гарбузик з гудзичків. Тут він у мене, бачите, там і є на ньому і листочки, але я роблю повністю такий кругленький цей гарбузик, повністю з цих гудзичків. Підбираю тут по розміру, які мені підходять. Тут у мене буде е, два шари цих гудзичків. Спочатку я тут повністю закриваю цей фон. От. А далі ще додам цих гудзичків ще й зверху, другим таким шаром, щоб, так би мовити, додати невеличкого такого об'єму цьому імпровізованому гарбузику. Ось тут на такі пусті місця додаю Гудзички по розміру. Прикриваю там, де видно пусте місце зверху, і в мене тоді виходить такий об'єм. Добре роздивляюся, де ще що мені сюди додати, де який гудзичок має підійти. От, я їх потім все рівно буду фарбувати. Можна було брати і різні, ну, другий колір, але в мене вирішила, що тут біленькі мені більш підходять, вони такі пласкі. І якраз мені для цієї задумочки підходять. Так от, роздивилася я добре і вирішила, що тут треба збоку ще додати понизу, щоб не був вже геть такий чітко кругленький цей гарбузик, а додати йому такої трішечки гарбузової, гарбузового такого об'ємчику. Доклеїла ще пару гудзичків. Все, почекаємо, поки візьметься цей клей. Далі я на клей для стразів роблю ось цю хвостик цей гарбузовий з бісеру. Засипаю залишками бісера. Теж буде такий об'ємний цей хвостик. І ось тут я побачила ще листочок цей, вирішила ще й листочок цей бісерний зробити. Так, заливаю клеєм і засипаю бісером. Даю цьому всьому дуже добре висохнути. От, і потім залишки цього бісера струшую. І у нас залишається ось такий результат. О, бачите, ще одна бісеринка струсилася. Тепер підбираю фарби і приступаю до розмальовочки свого гарбузика зеленою. Тут підбираю зелений, жовтий, жовто-гарячий, такий бежевий, тобто такі, які я хочу бачити свій гарбузик.
Далі, звісно, це все, коли це все в мене підсохло, фарба, я це все, звісно, лакую акриловим, глянцевий у мене акриловий лак. Так гарненько стараюся зайти у всі шпариночки і, звісно, знову це все просушую. Далі я вирішила зробити такі перетинки, які є на гарбузиках, такий рельєф, ось цим чорним таким шнурочком на е, гарячий клей. Я ось так підклеюю, відрізала я шматочки, які мені потрібні, і ось так підклею їх на гарячий клей. Тобто формую такий вигляд у цього гарбузика, щоб він був, щось мені здалося, що він більше на яблучко схожий. Я вирішила таки сформувати йому такий вигляд гарбузика. І ось цим шнурочком це дуже добре виходить. Доклею ще тут шматочок ось цей. От, і залишки, звісно, відрізаю на гарячий клей. Це все воно дуже добре тримається, цей шнурочок на гарячому клеї. От, і ось тут трішечки переробила цей низ. От, і далі я ще вирішила посерединці дати, роздивилася, думаю, ще мені здалося, що не вистачає тут цієї серединочки. Ще додала ось цю серединку. А далі я, цей шнурочок, він такий дуже чорний і трішечки виділяється. Я його хочу зробити таким бежевим, додати просто бежевого. А поки що ось цією ручкою, чорними чорнилами такими зробила, виділила, так би мовити, листочок і ось цей хвостик. А ось тут бежевим я вже фарбую цей шнурочок. От. Висушую це все. Можна феном скористатися, так я ось тут зробила, скористалася феном.
Лакуємо це все, звісно, ще раз. І добре-добре просушуємо. І на цьому наша робота готова. Ось так це все виглядає. Такий цікавий декор з того, що під руками. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У, разом до перемоги. Слава Україні!